Привіт, Віталік! Ти мій кращий підписник, а також друг. Тому вітаю тебе з Днем Єднання! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! І в це свято я бажаю тобі наснаги, духовної сили, процвітання, любові, кохання, щастя і, звичайно, перемоги та миру. І також бажаю, щоб на землі більше не було кровопролитних війн і люди стали щасливішими. Ось так от. Ну що ж, цвіти, цвіти, цвіти життя. Все буде моя Україна. І в свято єднання ще скоро розквітнеться пролісок синій, і синіми очима гляне в синє небо. Все буде моя Україна, хоч змучена держава моя цій миті, все буде наша земля, Україна. Не сумнівайся, друже, не миті. Все буде любов, все буде кохання, все буде щастя, не буде розлуки. Розкрий свої крила, злети понад муки, злети до священного неба і тихо туди постука. О Боже великий, храни нашу державу, глянь невмирущим оком на землю. Збережи нашу віру, наше тепло, нашу надію, а потім ті крила спустять на землю. Пройдися землею, все буде наша земля, наша Україна.